Заходи. Найда. Щас вона прийде. Добрий вечір всім. Вже ось я прийшла в підвал. Світло в нас ці дні не вимикають. Котики ще більшість на вулиці, на вулиці тепло, вони ще гуляють. Ті, що прийшли, ми їм тут даємо і залишимо тим всім. Вони всі сюди приходять на ніч, вони не голодні, а мені треба йти далі, бо там ніхто не годує так, як я тут їм даю. Тут їх завжди їжа чекає. А ці тут, чорнушка наша тут їсть, там долматка, а ті ще на вулиці всі. Всім їм залишив їжу, водичку поміняли. Тут ми убрали, всюди ми убрали, в нас чистенько, як бачите. Ну, коробочки всі в нас теж чисті, помиті, водичка набрана стоїть. Водичку ми набираємо з вечора, щоб вона була тепла. Набираю я в цьому бюветі, тому що з крану пити ми не п'ємо з крана і їм не даємо. Тю, повечеряли? Да? Облизуєтесь?